В нашій країні гинуть люди щодня, і цивільні, і військові. А ось тут, на Лазуровому узбережжі, відбуваються великі свята та карнавали в кінці кожного лютого місяця.
І саме в цей час, коли тут проходять карнавали, французи вирішили зробити виставку, яка присвячена війні в Україні. В порту Ніцци є така будівля, на терасі якої влітку проводять музичні концерти. Місцева філармонія, концерти джазу або інших музикантів серед французької публіки. Якщо зайти по сходах на той рівень, бо вдень там все відчинено, можна побачити історію порту Ніцци та як та територія розвивалась в різні роки. А внизу на першому поверсі можна було побачити фотовиставку, яку зробили французи для французів про велику війну Росії проти України. Ця виставка була безкоштовною, а реклама про неї була розвішена в той момент по всьому Лазуровому узбережжі, не дивлячись навіть на те, що в той момент всюди проходили карнавали. В тому приміщенні я побачив різних французів, і більш дорослих, і зрілі люди також були, які з певним сумом дивились на ті всі світлини. І всі ті фотографії показували війну, яка була розпочата росіянами, політичними діячами, бандитами, держслужбовцями та іншими іноземними агентами, які продались за гроші Росії ще далеко до дві тисячі чотирнадцятого року, коли вони хотіли заграбастати всю Україну до себе і не дати нам рухатись в Європу. Але вони ще не знали, що не на тих напали і що українці будуть захищати свою країну стільки років і битись за неї як можуть. Ті роботи саме французьких журналістів в Україні показують, як починались ті події ще одинадцять років тому на Майдані в Києві. Які руйнування були потім, у дві тисячі двадцять другому, під час повномасштабного вторгнення, та які події розвиваються зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Скільки було зруйновано будинків, машин, міст та життів звичайних українців і військових, які продовжують боронити країну і зараз. Намагаються вижити, знаходяться в полоні, але при цьому не здаються і приносять певні зміни в цей світ. Але ж якою ціною, бо в кожного з нас точно є ті, хто загинув, був поранений, вбитий, закатований або зник зі зв'язку. Чи переїхав зараз в нове місце і починає своє життя спочатку, а може хтось знов і знов.